Так, друзі, це Чорноморська. Та частина, що за Ілюші Куліка. Вуличка як вуличка, теж побиті домівки, забори, паркани побиті снарядами. Звичайна картина для Херсону. Дахи накриті плівкою, тому що знесло від вибуху. Отакі то діла. Тротуари теж уже вийшли з ладу давно і від часу, і від занедбаності. Ну, це не саме страшне зараз у місті. Тиха така вуличка, затишна. Люблю Чорноморську. Береславка.
Не надо.
Доброго раночку, херсонці. Отакий у нас сьогодні гучний ранок. Вже будні. Будні на свято. На велике свято Преображення Господнього. Отак буває. От зараз буде ще один приліт.
Трошки далі, але все одно поряд. Цікаво, до нас осколки долетять чи ні. Зараз почуємо. Минулого разу долітали. Ні, щось не падає. Гаубиця стріляє, здається. Це вже який? Це третій, мабуть, третій. Третій ранковий приліт. Ранковий привіт з лівого берега. По місту. Четвертий. Ну що, було вже 7 прильотів. Стріляють в прибережну зону хаотично, неприцільно. Якимось веєром стріляють. То справа, то зліва від нас. Не знаю. Це таке ранкове привітання зі святом у них, мабуть. Та все добре. Живемо. Слава Богу за все.